Ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. Оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Гонитва за вічною молодістю, за невичерпним здоров'ям, за нев'янучою красою, ну і, звичайно ж, за владою і багатством. Все це є дуже кумедним, враховуючи пластичні операції, ботокс, омоложувальні процедури з незворотнім старінням клітин, з обмеженою можливістю спожити чи скористатися одною людиною всіма благами і всією владою. Іронія в тому, що навіть з безмежними багатствами і владою наші можливості залишаються обмеженими. Навіть шлунок є обмежений. Неможливо з'їсти все і бути в декількох місцях проживання одночасно. А вся біда в тому, що не вірять у життя вічне. Адже ми знаємо, що коли наш намет земного дому буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах.